Зараз я вас познайомлю з незвичайною сімейкою. Готові? Зустрічайте! Гельмінти Ascaris suum або аскариди свинячі. Ці красунчики жили собі спокійно у тонкому відділі кишечника поросятка, аж поки їхнього господаря не перекваліфікували у шашликово-тушкований стан. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Трішки про аскарид. Аскариди – справжні спортсмени. Щоб вижити і не покинути раніше часу свою затишну і теплу оселю, а саме тонкий відділ кишечнику, вони постійно мають рухатися. А роблять це вони проти руху калових мас. Самки дещо більші від самців і дуже плодовиті. Уявіть, за добу така матуся виділяє до 200 тисяч яєць. Тривалість її життя від 5 до 7 місяців. Тобто одна така гельмінтеса дає життя мільйонам своїх діток. Звісно, у вас виникає питання, чи хворіють люди аскаридами? Відповім, у людей є свій вид цих гельмінтів, але література описує випадки перехресного зараження людей свинячими аскаридами, а свиней людськими. Ось так. Тому дотримуйтесь правил особистої гігієни та проводьте профілактичну дегельмінтизацію свиней.